Ольга Сидоренко. Поїзд. Зі збірки оповідань «Спектроліт». Я в поїзді. Лежу на нижній лаві, лицем до вікна. Дивлюсь, як пролітають повз дерева, стовпи, будівлі, автівки. А хмари слідують нашим залізничним шляхом так, ніби прикипають і тягнуться за поглядом. Іноді на кілька секунд визирають шматки масного синього неба. Матрац піді мною зібганий, простирадло вологе, подушка наче камінь. Трьохтисячні на носу, а Укрзалізниця живе своїм сталим незмінним життям. Користуюся її послугами сотні років, але зміни обходять цю організацію стороною. Чай, кава! По вагону котить візок пухкенька провідниці. За нею дріботить робот-чайник з окропом. Можна з кожного вагону зробити музей раритету та заробляти на квитках до нього більше, ніж на перевезеннях. Зараз будуть гукати, щоб пасажири самостійно складали постіл, знімали наволочки та підковдри і зносили провідниці. «Здаємо білизну!» – чую. Я не помилилась. Я не помиляюсь. У вагоні я одна. Усі, хто їде зі мною в цьому поїзді, не люди і не андроїди. Вони людиноподібні примари, фізично обґрунтовані голограми, які з незрозумілих причин не залишають цей вимір. Голограми живуть своє життя, обговорюють політичні чвари, неврожайний рік, виховання дітей, зради, спадщину, гендерні проблеми, війну в Албанії. І чому вони пам'ятають тільки цю війну? Найцікавіше, що митець, якого вони називають творцем, якому моляться, якого бояться, не вимкнув їм можливість розмножуватися розподілом. Тому вони, на перший погляд, цілком розумна біологічна маса. Але митець знає, що це просто сміття, яке необхідно прибрати. А я його прибиральниця. Перед зачисткою я повинна переконати, що серед голограм немає жодної розумної істоти. Хоч кого, чи то злочинця, який переховується від правосуддя, чи то неуважного вченого, що зайшов і залишився серед них, чи то дитини, яка випадково заблукала, і що жоден з цих створінь випадковим чином не отримав свідомість. Я просканую усіх по черзі і почну з матері на посадочному місці номер 1, яка тримає на руках немовля. Жодної думки.
Бухкають між вагоні двері. Поруч зі мною сідає, майже падає на лаву товста тітка з тацею краму на руках. Торговка. У неї задишка, лоб вкриває рясний піт, щоки червоні, одутлі. В ніс шибає сморід, оселедець і пиво. Я відсуваюсь, обхоплюю коліна руками і продовжую сканування. На черзі старезний дід, який читає газету за минулий рік. Жодної думки. Чуєш, красуня, може тобі прикраси якісь треба? У мене багато чого є, звертається торговка до мене. Я зчитую з шару її рогівки ретроспективу. 56 років, народжена в сім'ї інженерів в Мукачеві, неповна вища освіта, спеціальність роздрібна торгівля, заміжня, нещаслива, чоловік запійний алкоголік, наразі паралізований. Четверо дітей, двоє з яких загинули на війні. В Албанії, ну звісно. Проте все якесь розмите, наче змазане. Дивлюсь далі в глибину зіниці. Другий шар – це іскри пам'яті, розмірковування душі. У цієї душі стандартний набір, дикий коктейль з примітивних речей. Ненависть до власного тіла, любов до котів, жалість до онука, мізогінія, печаль по пройденому часу, страх перед майбутнім, страх перед смертю, страх перед Творцем. Не треба боятися Творця, відповідаю їй, тобі взагалі не треба боятися. Торговка дивиться на мене з підозрою. Її важке тіло так само втомлено лежить на лаві. Проте руки все швидше перебирають крам. Браслети, намиста, кульчики, кільця. Вони шарудять, брязкотять, тарахкотять і збивають мене з думки. Про що я думала? Ах, точно. Я сканувала голограми. Починаю спочатку. Жінка з немовлям. У мене є синій корал, раптом каже торговка, поспішно риється в кишені, дістає і кидає мені потрійне намисто. Кольору твоїх очей, бери недорого, прошу. Я лінуюся подивитись на її третій шар, у кришталик ока, в саму душу. Зсередини себе я певна. Переді мною голограма. І єдине, що мене бентежить, це те, що вона не завмерла після сказаного коду. Але то доволі розповсюджений вибрик.
Тобі не треба боятися, повторюю їй. Вимикайся, звітуй про надану тобі місію. Загалом після цих слів я кілька хвилин вислуховую голограми, які починають розповідати свої найпотаємніші спогади. Вони плачуть, а потім засинають та розчиняються у повітрі. Скільки їх було? Сотні, тисячі, десятки тисяч, я не пам'ятаю. Я ніби вічність прибираю сміття за митцем. Тітка мовчить, дивиться із цікавістю. Здається, ніби вона здивована, але не показує цього. «Ніколи такого ще не бачила», – каже вона. «Сині корали кольору твоїх очей, бери, вони сині!» Я дивлюсь на корали, беру в руки намисто, намотую на зап'ясток. Моє тіло стає ватяним. Мене охоплює така втома, що, здається, я б усе на світі віддала, аби просто покласти голову на подушку, заплющити очі і відключитися. «Якими ти нас бачиш?» – питає торговка і світить мені в око ліхтариком. Ви голограма із жалюгідним життям, понівеченою душею та неспроможні до творчості, маєте розтанути у мене на руках зі сльозами на очах. Звітую механічно, без бажання. От я не розумію, чим вона себе до такого стану довела. Зауважує жінка, і я дивуюсь тому, що її тіло змінюється на очах, стає високим, моцним, з ебеновою шкірою. Волосся розсипається по плечах тисячами кісок, вловлюю запах моху, сирої землі та прілого листя. А, така гарна андроїдка. До неї підходить чоловік, такий самий темношкірий, з приємною усмішкою. А, зовсім нова модель. Жінка жалісно дивиться на мене, а я дивлюсь у вікно поїзда на дерева, хмари та щільні шматки неба. О, як ти їх так вправно знаходиш? Чоловік розрізає мою руку від зап'ястка до ліктя. Я бачу, як густа, майже чорна кров цівкає на неприбрану постіль. Синє намисто всотується вглиб розрізу. «Досвід», – відповідає вона. «Мені здається, я розшукую ці моделі майже все своє життя».
І слава митцю, що знаходиш. Чоловік накриває моє обличчя простирадлом, а я засинаю і бачу у вісні поїзд. Я в поїзді. Ольга Сидоренко. Поїзд. Друзі, якщо вам сподобалось це містичне оповідання, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, це дуже підтримує нас, дуже мотивує працювати далі. А ми всі знаємо, що української літератури та українського контенту має бути багато.